Міжнародний турнір «Змішані єдиноборства». У Тячеві пройшов міжнародний турнір із змішаних єдиноборств ММА West Fight 16. Змагання такого рівня на Закарпатті відбуваються вперше. Про його учасників та перспективи розвитку цього виду спорту на Закарпатті говорили на прес-конференції. Тож більше у наступному сюжеті.
14 спортсменів з України, Словаччини, Білорусі приїхали до Тячева, щоб взяти участь у міжнародному турнірі зі змішаних єдиноборств ММА West Fight 16. Організатори кажуть, змагання такого рівня в нашій області відбуваються вперше. Для закарпатських спортсменів це гарна можливість продемонструвати свої вміння.
ММА свої правила, свої вимоги. І тут виступають лише професійні спортсмени дуже великого рівня. Вигравати кучу-кучу боїв, щоб туди попасти. То така організація, де за гроші не можна попасти. Там треба лише своїми вміннями бути. Тобто то є Олімп, Олімп спорту.
За головний титул престижного міжнародного турніру боротиметься наш земляк з Добрянського, срібний призер Кубка світу та інших чемпіонатів Михайло Демида у поєдинку з діючим чемпіоном Вестфайт львів'янином Степаном Пошиваком. Спортсмени кажуть, збираються викластись на повну і, звичайно, кожен з них сподівається на перемогу. Поєдинки пройдуть за міжнародними стандартами ММА, оцінюватимуть бої професійні судді.
Оцінюється як ударна техніка, кікбоксинг, як борцовська техніка, боротьба, от, активність, нанесення ущерба супротивнику.
Участь у таких змаганнях для кожного спортсмена гарна нагода заявити про себе. Велике значення має і обмін досвідом, переконані і гості турніру зі Словаччини.
Є можливість співпрацювати на міжнародному рівні, діставати досить хороші фінансові одмени. Ось, і показати, що дійсно на Україні і в Закарпатті є бійці, які можуть репрезентувати Україну і світ на міжнародних змаганнях.
Після прес-конференції спортсмени пройшли контрольне зважування та позували перед камерами.
Тож, як проходили бої та хто отримав престижний пояс чемпіона, дивіться далі.
Представлення учасників турніру – ефектний вихід на ринг. Так починається кожен бій. В центрі уваги глядачів два спортсмени, які на восьмикутному майданчику демонструють все, чого навчилися під час тренувань. Глядачі скандують, напруга під час бою зростає з кожною секундою. Після кожного поєдинку присутні оплесками вітають переможця. Без садин та синців тут не обходиться. Втім, все у межах правил. Головне завдання суддів – вчасно зупинити бій, щоб спортсмен не отримав серйозних травм. Оцінюють учасників за визначеними критеріями.
Активність – раз, нанесення ушкодження – два, точні попадання – три, переводи в партер, удари. Ну, тобто все сумується, сумується і виставляємо оцінки.
Хоч кожен бій – це три раунди по 5 хвилин кожен, більшість боїв закінчується достроково. І ось нарешті головна інтрига вечора – хто отримає чемпіонський пояс. Учасники по черзі виходять на ринг і врешті-решт починається довгоочікуваний бій.
Правильно, не спеши! Держи ногу, держи ногу! Бери п'ятку, бери п'ятку!
І ось він, вирішальний удар. Супротивник переможений, тож новим чемпіоном стає закарпатець Михайло Демида.
Це здобути не також легко. Треба як мінімум мати 4 професійні бої, щоб бути претендентом на цей пояс.
Ми дуже сильно працювали над цим ударом зверху. Він був у нас як коронний. Ми його скривали, ми його поміняли, зробили невидимим. Він зробив те, що мав зробити.
Організатор змагань каже, розвивати цей вид спорту вкрай будуть і надалі. Тож цілком можливо, попереду на закарпатських спортсменів чекає світова слава. Пройшов турнір за підтримки народних депутатів України Василя Петьовки та Павла Балоги.